Вітаю, друзі! Міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають Україні вистояти. А ми з вами сьогодні про що? Про хороших русських від Яценюка, про свідому провокацію чи довбой від Веніславського. Ну і, звичайно, не обійдемо стороною істерику Сирського. Я так би до цього відносився, тому що коли в армії проводяться політичні призначення, вони завжди мають негативні наслідки для солдатів. Отже, про це і багато іншого сьогодні з вами поговоримо, поки ви підписуєтесь на наш канал, донатите на ЗСУ і, звичайно, підтримуєте канал. В описі до відео Монобанк та PayPal, ви то все знайдете. Отже, поїхали. Напевно, що про хороших русських від Яценюка. Арсеній Яценюк нещодавно написав допис, я на нього звернув увагу стосовно висловлювань самої пані Юлії Навальної. Ну, ви знаєте, для мене особисто хороший русський – це в хороших гробах, а хреновий русський в хренових гробах. Але це моя позиція. А Яценюк же все ж таки він політик, скажімо так, високого класу, тому, звичайно, я би хотів би вас ознайомити з деякими тезами. Отже, про хороших і плохих русських. Правильно, блокувати візи для всіх росіян. Нещодавно, до речі, друзі, Євросоюз почав розглядати можливості обмежувати і взагалі видавати туристичні візи росіянам. Але Яценюк пише про блокування віз для всіх росіян. Неправильно виправдовувати їхні вбивства українців, переключаючи всю вину лише на путінський режим. Німці заплатили ціну за Гітлера, росіяни заплатять ціну за Путіна. Хороші руські категорично проти можливого рішення ЄС заборонити всім росіянам в'їзд до країн-членів Європейського Союзу. Написав в своєму дописі Арсеній Яценюк, ну а я вам можу лише додати від себе. Я дуже добре пригадую, як всім кожного разу говорив, ми не воюємо проти путінського режиму. Не путінський режим, не Путін сидить в танку, не Путін стріляє з автомата чи кулемета, не Путін бомбардує наші міста. Тобто, ще раз наголошую, не проти путінського режиму. Росія проти нас воює. Російський народ благословляє цю війну. Російський народ проважає своїх чоловіків, братів вбивати нас, українців. Тому вони відповідальні за все, що творить Росія. І ще раз наголошую, відмазати росіян від путінського режиму, розділити ці два поняття ми не маємо допускати в наших ефірах. Тому ще раз наголошую, хороші русські в хороших гробах. Ну, як для мене.
Ми зараз далі з вами продовжуємо слідуючу частину нашого етеру і про що я звернув увагу. Нещодавно Федір Веніславський видав чергове 2-3 неділі. Ну, 2-3 неділі на сьогоднішньому етапі від зеленої команди – це трішечки про інше. Вони заміняють вже на рік. Отже, війна в Україні йде до завершення, сказав Веніславський в одному з інтерв'ю. Я дивився це інтерв'ю. Що ж там було? Там було про те, що консолідація в залі, коли починалось повномасштабне вторгнення, була дуже серйозна і дуже велика. А ось зараз вже все йде до закінчення війни, і тому немає консолідації в залі. Ну, це десь мені нагадує історію про 2-3 неділі від Арестовича, але я хотів би уточнити в пана Веніславського. Ти реально продовжуєш справу Арестовича чи просто довбойоб? Ну, а як це можна назвати? Війна йде до закінчення. І скажи ж мені, будь ласка, по яким ти критеріям оцінюєш, що війна йде до закінчення? От, наприклад, уряд Свириденко і той же самий Гетьманцев розповідає, що треба українців готувати, що ще буде цілий рік війни і треба там бюджет розподіляти. Що ти маєш на увазі під словом «війна йде до завершення»? Чесно скажу, ви знаєте, оце от розслабон, який закидується в голови українців, він вже, ну, реально надоїдає. Ну, скажімо так, для мене особисто я не бачу ніяких признаків того, що війна може йти до завершення. Ну, а зараз переходимо до чергової теми. Тема істерика Сирського, як би я назвав би сьогоднішній, напевно, ефір. Бо, дивіться, справа в тому, що дуже цікавий допис був про те, що головком Сирський ухвалив тиждень-два тому рішення через втрату позицій у зоні відповідальності деяких корпусів змінити керівників корпусів. Отже, 17-й корпус, який очолював Сіленко, стоїть у Запорізькій області, де за останній час сили оборони втратили село Кам'янське та частину села Плавні. В результаті звільнений керівник корпуса. 20-й корпус, який очолював Кітугін, стоїть на межі Донецької і Дніпропетровської областей, де росіянам вдалося прорватися на Дніпропетровщину. Ви знаєте, як написав Борислав Береза, ну супер, що хоч не розстріляли за втрату позицій, бо в сталінській манері саме так і робилося. А може варто розібратися, може варто дізнатися, а хто там начальник розвідки, хто там начальники штабу, який в них рівень компетенції, де і як кого готували. Бо дали номера корпусам, зібрали купу народу, поставили, так би мовити, відповідальних і сьогодні фактично призначають крайніх. А який рівень комплектації цих корпусів? А який рівень забезпечення цих корпусів? А чи мали вони фізичну можливість? Пам'ятаєте, я вам розповідав, що в нас фактично відсутня друга лінія оборони, а перша похожа на друшляк, через який росіяни малими групами просочуються, а потім б'ють на наші позиції з двох сторін. З фронту і з тилу за рахунок тих просочених груп. Я щось не чув якоїсь такої подібної реакції, наприклад, Коли, пам'ятаєте, ті заячі вуха на Добропільському напрямку, просочення росіян, нам деякі спікери говорили, що то та там 5-10 переляканих росіян забіжали з прапорами, сфотографувались і так далі. Вже третій тиждень корпус Азов в ці заячі вуха прибирає. Десь зараз вже кажуть, що вони ліквідували цей прорив і так далі. І там вже доповіді йдуть не про 10-15 переляканих росіян, а про тисячі знищених орків, які просочились. Отже, перший ешелон не має суцільної лінії оборони, а другий ешелон у нас по деяких ділянках просто пусті позиції, куди росіяни можуть забіжати і сфоткатися. Так, звичайно, їх потім утилізовують. Але ще раз наголошую, це відсутність особового складу, це тотальний провал мобілізації Зеленського. Тим не менше, мене цей допис доцікавив якраз таки в тому контексті, що я вважаю також, що це було політичне рішення. Бо Олексій Петров якраз таки служив певний час з Максимом Кітугіним. Про що він написав? Він написав про те, що немає сенсу знову обговорювати той факт, що зміна командирів бригад по першому чиху, а зараз і командирів корпусів – це максимально безглузда практика. Я вам хочу сказати, не знаю, за що саме поміняли Кітугіна, пише Олексій Петров, але, увага, три Богдани так просто ніхто не дає. Отже, полковник Кітугін має орден Богдана Хмельницького першого, другого, третього степені. Але якраз таки про цього офіцера розповідає Петров, що він максимально адекватний офіцер, без, вибачте, лобової броні в чотири пальці, а потім потилиця. Офіцер, який вміє слухати, чути. Людина, яка чудово розуміє, що ті, хто нехтують тисячами, потім починають рахувати десятки. Судячи з усього, в умі, якщо хочете, та по військовому хитрі полковники зараз не потрібні. Ставка йде на банальних виконавців, Жукових нашого часу, бо посада важливіша. А можливо, цей командир перевів підрозділи на більш вигідні рубежі, щоб не втрачати за ту чи іншу посадку батальйони. Ще раз наголошую, просто без суда і слідства, добре, що хоч не розстріляли, а лише звільнили. Тому маю честь, пане полковнику, написав Олексій Петров. Ну і це, звичайно, це не цитати, це просто вже з моїми коментарями. А я дуже добре пригадую, як в нас є дуже велика проблема в армії. Так, для того, щоб зберегти посаду, не доповідають про втрату тієї чи іншої позиції, а коли приходить ротація, ну ви розумієте, хлопці, йдіть туди, там наші позиції, там підарів нема. Ну і коли приходять, а там вже давно сидять росіяни. І таких варіантів в армії було дуже багато. Щось я не чув за те, щоб хтось за це сів. Але в той же час сьогодні нам розповідають, що от серйозна втрата позицій, два села, і от ми знімаємо командирів корпусів. А я хочу нагадати, як замість оборонних споруд на тому самому Запорізькому напрямку військово-цивільна адміністрація на чолі з Федоровим, любімчиком Зеленського, будувала підземні школи в лінії досягнення російської артилерії.
вкапували мільйони мільйонів гривень в землю і в бетон, бо красти зупинитися вони не можуть. І щось я не чув, щоб за непідготовлені позиції знімали керівників ВЦА Запорізької області, бо, напевно, приносять даляху. Ну, а ми з вами продовжуємо наш сьогоднішній ефір. І я хотів би вам зараз саме нагадати, що пора все ж таки підписатися. Так, пора підписатися, тиснути файники, вподобайки, коментарі, тому що мене цікавить, а що ви думаєте з цього приводу? Господи, як мені знайомо, коли командирів міняють по політичним вподобайкам. Я ще пригадую, як утилізовували цілі підрозділи. Колись про це напишу книжку. Так, лише тому, що командир колись був в політиці. І це ми теж проходили. Тому така історія, друзі. Ну, а ми з вами продовжуємо, і про що я хотів поговорити. Отже, ЄС, увага, створюватиме стіну від дронів разом з Україною, увага, на східних кордонах Євросоюзу. Про це сказав єврокомісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. Він наголосив на унікальному досвіду України у боротьбі з російськими дронами. Тепер на що звертаю увагу я в цій новині. Отже, ЄС не допомагає Україні, не так, не стільки хоче допомагати Україні створити стіну від російських дронів на наших кордонах, на кордонах тієї країни, яка сьогодні береже Європу від вторгнення, а хочуть створити стіну від дронів на кордоні Євросоюзу. Тобто Україну вони вважають в цій історії, ну, напевно, нічийною землею, якоюсь такою нейтральною територією, буферною зоною. Бо якщо ми разом, то ми разом. І оцю стіну від російських дронів, мабуть, варто було би створити в Україні для того, щоб берегти в тому числі і кордони Євросоюзу. Тоді би ми бачили би оцей поступальний рух щодо прийняття в майбутньому України до Євросоюзу. Але сьогодні я до цього відношуся як до, так би мовити, заградотряда за нашою спиною. Так, він не буде нам стріляти в спину, але не допомагатиме в обороні. Проте ми маємо це також побудувати разом з європейцями. Ну, коротше кажучи, такі двоякі думки мене мучають в цьому ключі. А особливо на тлі ще однієї новини. Американські військові прилетіли в Білорусь, щоб побачити військові навчання «Запад-2025». Ну, загалом там присутні лідери і представники 23 держав, в тому числі Туреччини та Угорщини. Про це повідомляє білоруське Міноборони. Але я хочу нагадати для всіх, що менше як тиждень тому з території Білорусі в сторону країн НАТО полетіли російські дрони. І, чесно кажучи, тут навіть я охренів. Загравання Трампа з Білоруссю таке саме провальне, як і загравання Трампа з росіянами.
Так як Трамп хотів в свій час відірвати Путіна від китайської ціцьки, десь приблизно так само він хоче тепер відірвати Білорусь від російської ціцьки. І що він робить? Він скасовує санкції. Так, він скасовує санкції і тим самим рятує не тільки Белавіа, білоруські авіалінії, але й рятує російські літаки, тому що вони вже виснажені, а закупку запчастин до них санкціями не продають. І що зараз буде відбуватися? Правильно, вся Росія через білоруські авіалінії буде купувати необхідні запчастини для своїх літаків. Ну і ще дуже цікава новина про те, що на четвертому році війни в Україні ми раптом дізнаємося про підготовку, так би мовити, фейкових мітингів перед центральними органами влади у виконанні проросійських політиків. А ще дивніше, що такі політики у нас ще досі є і досить непогано себе почувають. Ви знаєте, про що я згадав в цій історії? Таким чином будуть маргіналізувати будь-які, увага, мітинги картонок проти дійсно небезпечних кроків влади в напрямку узурпації. Бо, зробивши декілька проросійських мітингів, ну, умовно кажучи, я вам розкажу таку історію, яка відбувалась з рухом опору капітуляції, які проводили акції, в тому числі біля Офісу президента перед вторгненням, де ми не давали можливості Зеленському розслабитись і підписати якусь чергову угоду про визнання так званих ДНР, ЛНР. Да? Пам'ятаєте, да, як Єрмак там готував з Сурковим? Ми проводили дуже багато цікавих акцій, повідомляючи нашим західним партнерам, що українці чинитимуть опір і так далі. Там, пам'ятаєте, акція перед вторгненням Ukrainian will resist і так далі. Тобто рух опору капітуляції займав досить активну позицію. Ця жовта стрічка – це ідентифікатор свій-чужий, до речі, символ супротиву на окупованих територій теж носить сьогодні назву жовта стрічка. Тобто ці всі речі ми робили щиро, і це робили люди, виходили на акції протесту проти ймовірних зрад з боку органів влади і безпосередньо Зеленського та Єрмака. Так от, з метою маргіналізувати наші процеси, в ряди запускалися відповідно цікаві хлопчиська, які зараз, до речі, непогано почувають себе біля Офісу президента, і вони приходили з якимись такими провокативними прапорами на кшталт свастик і так далі. І про що говорилося? О, так це ж нацисти мітингують, та це ж маргінали мітингують. Тобто ви уявляєте, да? Тобто коли виходять люди від щирого серця проти зради, і між їх рядів появляються різного штибу провокатори з прапорами, свастиками і так далі. Це мета маргіналізація і каналізування протестного руху. Так от, сьогодні росіяни це беруть на озброєння, і зелена команда сьогодні це може допустити. Про що саме? Отже, Саме дивно, що нібито проросійські мітинги готуються в Україні, і за ними стоять, ну, як мінімум, дуже багато цікавих людей, які чомусь досі ще не сидять. Це називається організація штучних майданів під час воєнного стану. І про кого говорить? Про Добкіна. Так, це той самий Добкін, який стояв на антимайдані, прикривав беркутню, той, що влаштовував російські шабаші в Харкові, той, що руками годував московську церкву грошима і впливом, і тепер той самий Добкін, якого держава вперто не помічала, коли треба було застосувати санкції чи бодай натиснути на гальма, і він сьогодні буде, напевно, гойдати державу. Чим це закінчиться, це питання риторичне. Санкціями і арештами чи новими сенсаційними сюжетами на російських телеканалах. Ну, про це ми дуже скоро дізнаємося. Але я хотів про цю новину вам сказати і для того, щоб ви були пильними, щоб вас не втягнули в реальний проросійський треш. Не розслабляємося, і ми переможемо. Слава Україні!